Имени Святому, и служу я лишь Тебе. Эта песнь Тебе, Иисус Спаситель, прославляю я Тебя, Ты мой Искупитель на нашей грешной земле. Я лишь временный житель, я прошу Тебя, Господь, позволь достичь Твою обитель. Взывая к Богу в темноте, открывай ты настежь ему душу, чтобы он помог в твоей борьбе. Ведь в конце ему ты только нужен. Эта песнь тебе, мой наставник Дух Святой, без твоей поддержки не было бы мне прощения. Обращаясь в мольбе, нахожу я мир и покой. Не оставь меня в бессилии, дай мне веру и терпение, взывая к Богу в темноте. Открывай ты настежь ему Душу, чтобы Он помог в твоей борьбе. Ведь в конце Ему ты только нужен. Взывая к Богу в темноте, открывай ты настежь Ему душу, чтобы Он помог в твоей борьбе. Ведь в конце Ему ты только нужен.
На флаєрах, на запрошеннях, які майже всі ви отримали, було сказано, що ми збираємо кошти на допомогу саме реанімаційному відділенню нашої лікарні. Тож хочемо молитись сьогодні і за тих, руками яких Господь часто і сьогодні творить надзвичайні дива. Молимось сьогодні за тих, які найбільше цього потребують, які приковані хворобою і чекають на милість Божу. Хотів би закликати кожного з вас, якщо ви знаєте про когось, хто особливим чином лежить вам на вашому серці, я запрошую вас під час молитви, яка буде, майте в думках цих людей, скажіть про себе їх ім'я, принесіть на руках своєї молитви, нашої загальної, Цих людей до Ісуса. Він зціляв вчора, Він може це зробити сьогодні. Нехай Господь благословить і примножить зібрані кошти, щоб вони були максимально використані для порятунку безцінного людського життя.
Добрий наш Боже, Батько Небесний, в цей час, дорогий Господь, приходимо до Тебе в молитві. В ім'я Ісуса Христа щиро Тобі дякуємо, Господи, за життя, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Господи, дякуємо Тобі за всі благословіння в нашому житті. Дякуємо, Господи, за цей чудовий час, коли можемо слухати Слово Твоє, коли можемо співати, Господи, коли можемо славити святе ім'я Твоє. Щиро Тобі, Господи, дякуємо за те, що Ти допомагаєш нам, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти милуєш нас, за те, що даєш нам все необхідне для нашого життя. Щиро Тобі дякуємо, дорогий Господь, за спасіння Твоє, за Ісуса Христа, за Його святу кров. В цей час, дорогий Боже, просим і приходимо до Тебе з молитвою. Почуй кожне серце, почуй кожну душу, яка проситься, яка молиться до Тебе. Дякую Тобі, Господи, за цих людей, які прийшли сьогодні. Благослови, Господи, кожного. Просим, Господи, в цей час за тих, хто страждає, просим за тих, хто є хворий, Господи, хто є в лікарні, хто потребує Твоєї допомоги, як ніколи, Господи, хто взиває до Тебе і кличе до Тебе, і лиш на Тебе має свою надію. Господи, допоможи тим, хто проситься в Тебе, хто є хворий, зціли і підніми Твоєю сильною рукою. Господи, також просимо сьогодні і молимо святе лице Твоє за тих людей, які лікують, за тих людей, які є лікарями. Господи, благослови кожного лікаря Тячівської лікарні, Господи, благослови його життя, благослови його руки, Господи, благослови всіма Твоїми благословіннями, щоб те, що роблять ці люди, Господи, було в славу Твою і щоб було для добра і для спасіння людей. Щиро Тобі, Господи, дякуємо за кожну руку, яка сьогодні жертвує. Благослови і примнож статка кожного, Господи, хто жертвує. За все, Боже, що даєш нам. Щиро Тобі дякуємо і славимо, і хвалимо святе ім'я Твоє. Прийми, Господи, молитву нашу во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу, дорогі друзі.
Расставаясь, не будем печальны, расставаясь, не будем грустить. Мы еще повстречаемся с вами, будем Бога об этом просить. Мы еще повстречаемся с вами, день тот будет бесспорно красив. Пусть исполнятся наши желания, будем Бога об этом просить. Мы еще повстречаемся с вами, день тот будет бесспорно красив. Пусть исполнятся наши желания, будем Бога об этом просить. Мы в общении с вами забыли все печали, что есть на земле. Как хотелось, чтоб вместе мы были, не часы, а все тысячи лет. Пусть дороги все будут открыты, пусть открытыми будут сердца, никогда пусть не будут забыты на земле все друзей адреса. Пусть дороги все будут открыты, пусть открытыми будут сердца, никогда пусть не будут забыты на земле все друзей адреса. Не страшны нам расстояния, нас роднила кровь Христа. На земле нет лучшей дружбы, эта дружба навсегда. Есть предел всему на свете, расставаться нам пора. Приезжайте, прилетайте, чтоб продолжить вечера.